Прямо зараз я здійснюю навколосвітню велоподорож і в цьому відео знову досліджуватиму життя в челійській пустелі Атакама. Звідки вони беруть воду? Що курять, що співають, і чому мені тут згадується Бастеркітом? Але че саніха хочу ще. Попрощавшись з моїми австрійськими друзями в Антофагасті і перепочивши два дні, я знову вирушаю в пустелю на одинці. Ворога веде мене уздовж берега Тихого океану на північ, і тут періодично зустрічаються маленькі рибальські села. Тож я зазвичай чую поблизу людей. І не лише людей. <рит> Іноді мене запрошують у гості, де не обходиться без чилійського вина. no Y el mar le quitó la vida con su remolino negro. Un grito agudo del viento atraviesa por los cerros. Антофагаста і да, Так, Між Антофагастою і наступним містом я зайшов в такий от магазинчик сільський. Село малесеньке. Ось кілька дворів ще якась там фабрика. Але просто покажу вам типовий магазин. Малесенький, скрізь емблеми пепсі, Кока-Коли і все таке інше. І головне прапори. Крізь, де ви бачите прапори різні, неважливо, що на них зображено, чи то якісь бренди, ви можете завжди знати, що це або магазин, або якась кафешка. <глав 'ї> Чоловік неймовірно радий, що я заїхав. Андрес. А то манкет Воло. Воло. Він каже, що вони курять. Кожен день. Ну, я здогадуюсь, що вони курять, але чому він мені це каже, я не знаю. Я думаю, тому що він просто вже покурив. <рес> Цей магазинчик доволі маленький. І вибір тут скромний. Ось там якісь консерви, олійка, таке най... найнеобхідніше, що тут селяни купують, якась водичка, трошки овочів, якесь паливо. А це і все. Тут на лавочці можна посидіти, попити кави. Вау! І подивіться, яка гігантська цибуля!

planta entonces no crece no crece mucho hay que cuidarlas eh, mucho harta eh, agua y aquí no hay agua es no muy, hay agua es difícil el agua no aquí. nosotros tenemos que echarle el agua que nos sobra de lavar la ropa de la, loza. de la losa cuando uno se baña uno acumula agüita para poder mantener mm -hmm. las plantas el agua residual y la tierra la tierra igual es muy salina de her eh, sal where do you agua from from other place Yeah, eh, mejillones en eh, camiones, aljibe con estanques traen agua porque hay una aquí están construyendo una planta desaladora y ahora vamos a tener agua decente porque antes venía agua en, en malas condiciones con corrosión y todo eso. Ahora, Hello. hola, hola, es hola, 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 hija hola, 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 ahí hola, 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 Andrea Rojas Rico. Wow, so, beautiful. so you don't have a water in the ground, right? Sí. Eh, debajo, subterráneo, hay agua, napas. Pero la absorben y la drenan la minería. And la, you can drink it? No. no? Hay que, del mar. Why? La explotación minera agota los recursos. Y este país, Chile, eh, vende los recursos a las grandes empresas. En vez de dárselo a your people, your people, eh, this country, eh, minería paga. El chileno y la gente, the people del the, their country, no pay por water, pero ellos pagan mucho dinero y todo lo que pasa por abajo ellos no para really? sus procesos, claro, y nosotros los dejan nada. Y todo el agua es del mar, del mar. Sí se trata, pero mala, la calidad no es muy buena, cloro, y eso, literalmente, no es que yo diga, no, usted tome, pruebe un poco de agua del, del, de la llave, drink water, mala, por eso, we happy water Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, ідемо далі. Хоч у фізичному сенсі ці декілька днів у прибережній атакамі були нелегкими, водночас вони стали для мене незабутнім часом серед унікальної краси. Це місце, де зустрічаються два грандіозні світи. Пустеля і океан назавжди поселяється у вашому серці. Варто вам лише зазирнути сюди, в реальності. І особливо, якщо ви долаєте ці нескінченні простори власними силами. Через кожних декілька десятків кілометрів мені вдається знайти якийсь ресторанчик, де можна поїсти, хоч і без великого вибору меню. В таких придорожніх їдальнях найбільш поширені страви це рис з куркою, звісно, або з рибою. І також супи. Ось сьогодні я замовив суп. Але найбільше, що мені подобається, практично в усіх закладах це буває. Ось така штука. Я не знаю, як вона називається, але це щось середнє між. Відомою нам аджикою і салатиком якимось тут, дрібно нарізані овочі, і зазвичай це гостре. Якщо його додавати до будь-якої страви, це просто додає такої класної пікантності. Вчора мені довелося карабкатися на місці ночівлі, в якому я зараз, тому що ввечері е, приїхав в, в це містечко, не пам'ятаю, як воно називається. Дуже-дуже індустріальне, все буквально забудоване якимись заходами. І тут будівлі на кожному кроці. Ну, тобто Немає рівного майданчика, чи, тим паче чистого, е, де можна було б стати. Тож Я приїхав на заправку, як завжди сподівався, що тут. Можна знайти якийсь куточок, де поставити намет. Але такого не було. Лише майданчик ось тут зверху, на такому пагорбі, біля території заправки. І мені сказали, ну якщо хочеш карабкатися туди, то вперед, можеш там ночувати. Звісно, в мене вже не було вибору, вже ніч настала, і я потягнув спочатку сумки нагору, потім велосипед. І тут став. Прикольно спалось. Але зараз вони поливають траву на цьому схилі. І він там весь мокрий. Я так здогадуюсь, слизько буде. Тож не знаю, як я спускатимусь зараз. Відійшов на 300 метрів від заправки, знайшов ось такий магазинчик. Вон там. І тут біля нього столик. Тож чудова нагода поснідати мені. Я маю варення ще з собою мав. Хлібчик щойно тут купив і так само сир. Ну і кава. Дуже часто воду гарячу для кави можна попросити прямо в магазині. Не у всіх вона є готова, але іноді мені навіть кажуть, ой, зачекай, зачекай, я зараз чайник поставлю для тебе і будеш мати. Сьогодні теж мені пощастило, мені дали окріп на каву. Інший чоловік теж прийшов поснідати поруч зі мною. What's your name? What's your nombre? Raúl. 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 I'm Volo. Yeah, I'm Volo. Nice to meet you. Я не люблю їхати по тунелях, тож по можливості зупиняю авто. Мужія графіч. Тунель був більше кілометра, тож я бачу, дорога дуже вузька. І вирішив зупинити машину, ось чоловічок відразу зупинився, взяв мене, ну, але я вирішив з ним ще трошки проїхати, Він там до якогось села їде. Але жене як шумахер, на поворотах навіть не пригальмовує і ремінець не працює, пасок безпеки. То я так сижу трошки на стрьомі. Чоловік звернув туди в село. Я щойно вивантажився і бачу, що в мене зламаний багажник. Халепа. Ось дивіться. Не знаю, як так сталося. Очевидно, на машині під час транспортування, може, від, від тряски. Не знаю. Тож маю невеличку проблемку. Не знаю, чи зможу я так їхати. Ну але в мене немає вибору, треба хоча б до міста доїхати. Поки що скріпив цими пластиковими стяжками, я сподіваюся, що зможу доїхати до міста і там знайду щось якусь майстерню чи що, щоб пофіксити це краще. Наче тримається. А вода справді тут не дуже. Наче все окей, тримається. Добре, що зламалося саме в такому місці, де можна легко перемотати цим, цією стяжкою пластиковою. Тож я думаю, що проїду, вдасться проїхати далі. Окрім таких рідкісних поломок, іноді трапляються і такі, до яких я вже звик. Останнім часом колеса почали щось пробиватися більше і більше. Насправді дуже багато різних колючок, різних дротиків, шпилюк валяється. Дрібного який залазить дуже швидко в колеса. На цьому колесі чотири латки, зараз буде п'ята. На передньому теж приблизно стільки ж. І ще є одна камера, там, напевно, стільки ж. Може, справа зовсім не в чилійських дорогах, а в тому, що з часом покришки мої вже доволі стерлися. Бо як не як, далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Далеченько вже заїхав, але. Такая річка Лоа називається. Біля неї така зелень буйна, якої не побачиш ніде більше в цьому краю. Справді такі кущики, це вже вважається. Супер-супер зелень. Взагалі, річка це дуже рідкісне явище тут. Я вже не пригадую, коли я в останнє бачив річку з водою, маю на увазі. Хоч і дуже рідко, але іноді в Атакамі щастить зустріти таких же веломандрівників. Is that your bike? Yeah! Falling! I'm from Brazil, Manaus Norti de Brazil. Wow. So you are traveling by bike? Yeah. Зустрів таку прикольну пару Андреа і Рафаэль. Рафаель? Вони з Бразилії подорожують по Челі, зараз їдуть на південь в інший бік. Рио Лоа. А рай. Рио Луа. Це маленькое село. Називається Ріолоа якраз біля цієї річки. Yeah! <гум> Трошки мало якщо чесно, бо таке каміння на дуже крутому схилі. Я просто уявляю, коли трапляється так, коли воно починає котитись, краще тут не бути в той момент. А то буде як епізод Бастера Кітона. От знову, бачите, я не знаю в чому справа, чи в чилійських дорогах, чи все ж таки ні. Але тут в Чилі, я доволі часто пробиваю колеса. І знову чомусь заднє. Ну чому завжди заднє? Тому що його важче знімати, важче потім класти назад значно більше клопоту, ніж з переднім. Цього разу, напевно, велика дірка, бо спустилась буквально за пару хвилин. Але штука в тому, що це з внутрішньої сторони. І так воно виглядає, що це не просто проколи, як від голки чи від колючки, а наче продерто чи прорізано. Have coca here. Наближаюсь до Перу, і тому не дивно, що я тут побачив, як продають коку. Це вперше в Чилі. Я бачу, як продають коку в магазині. А магазин знову ж таки в дуже-в дуже малесенькому селі, можна сказати, хутір. Їх тут е, трапляється час від часу вздовж берега через кожних кілометрів 20-30 іноді більше. Таке маленьке село. Вони тут називаються калети. Калета. А ночую я сьогодні біля пошти, ось вона пошта. Тут був просто чоловік Маурисія. Е, на дворі стояв, я його запитав, просто де я можу стати з наметом. Підкажи якесь місце в цьому селі. Він каже: та ось заходь за пошту, туди збоку і, і ставай. Ще через день я прибуваю до великого міста і де на два дні зупинився в хостелі. Тут я мав знайти спосіб полагодити багажник, і мені з цим пощастило на першому СТО, до якого я зайшов. Це венесуелець Еммануель. чоловік не лише з золотими руками, а й серцем. Він тут працює разом із своїм сином Рафаелем. Заради допомоги мені він відклав свої справи і зайнявся моїм велосипедом. Проте це виявилось непросто. Потрібно було ще дещо привезти з магазину. Прийшли купити якісь деталі для зварювання алюмінію, тому що мій багажник алюмінієвий. Навіть після цього полагодити не вдалося. Але Еммануель запропонував мені заночувати біля його будинку, бо вдома він має саме те, що потрібно для ремонту. Зараз їду за машиною Еммануеля і його друга. До них додому. І завтра очікується продовження ремонту, бо сьогодні щось не склалося зі зварюванням багажника. Дуже нагадує мені історію в Індії, теж була така ж сама проблема. Зламався багажник, і це був доволі такий челендж зремонтувати це. І врешті так і не вийшло зварити. Але якось скрутили дротиками, тоді і доїхали аж до Австралії. Мої нові друзі продовжили роботу цього ж вечора. Робота кипить. Вау, і цлайк нів ново. Але коли ремонт було успішно завершено, вся чарівність цього вечора лише починалася. Сім'я Еммануеля переїхала з Венесуели до Чилі кілька років тому в пошуках кращої долі. Усі вони дуже музикальні. Найменша Ема лише вчиться грати на барабані, але у них з татком вже складається непоганий дует. Любов до музики Еммануелю передав тато Рафаель. Це був прекрасний і дуже душевний вечір перед тим як я знову занурюсь в атмосферу пустелі, наближаючись до наступної дванадцятої країни мого маршруту навколо світу.